Так само, як це відбувається зараз. У нас традиційно проводиться сама екскурсія по цьому музею. Тут є багато цікавих експонатів і багато цікавих історій. Ми переглядаємо, у нас є гутірки, де ми саме говоримо про події минулого. У нас є перегляд фільму. Це фільм зазвичай або «Крути» тисяча дев'ятсот вісімнадцять, або якийсь, який стосується військового стану в Україні. У нас обмежене харчування, тобто харчуємося ми чітко за програмою, два рази на день це обід і вечеря. У нас немає якогось солодкого, у нас немає якихось добавок, м'яса. Це такий невеличкий піст для вшановування пам'яті всіх загиблих за Україну.
Акцію «Доба в Тернополі» організовують з дві тисячі четвертого року, каже Лілія Гринчишин. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
І такими були новини станом на цю годину. Ще більше інформації шукайте на сайті Суспільне новини, а також на наших сторінках у соцмережах. Далі продовжать мої колеги Анастасія Бачук та Іван Власюк. Ну а ми з вами побачимось вже о п'ятнадцятій.
Дивіться на місцевих каналах суспільного мовлення щопонеділка о двадцять першій.
Що ви думаєте про російську систему П П О?
Ну, то й пролітає щось туди, я не знаю, хто їх там запускає, ті дрони.
І чи могла бути в Міністерстві оборони корупція при таких грошах, при таких закупівлях і при таких можливостях? Звичайно, могла.
Повістки як покарання.
Питання, за що ви так з нами?
Люди – це не якийсь ресурс, яким, ну, можна розкидатися.
Цей страх перед ескалацією з боку Росії відступив?
Підняття ставок – це завжди класна історія.
Ви автор гасла «Бачиш ворога, є».
Ця війна перепише воєнну стратегію повністю всього світу.
Це люди, які зупинили російську армію. Точка.
Закінчення війни – це тоді, коли Росія почне сплачувати репарації.
Проєкт «Ремовська. Інтерв'ю».
Ну а ми продовжимо інформаційний день на Суспільному. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області росіяни готуються до проведення псевдовиборів президента, президента Російської Федерації. Від сьогодні в регіоні відкриють дев'ятнадцять пунктів подачі заяв, аби проголосувати могли навіть ті, хто має прописку в іншій області та без російського паспорта. Про це напередодні повідомила в офіційному телеграм-каналі начальниця Бердянської міської, міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Зараз ми її долучаємо до нашого ефіру. Пані Вікторія, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, що вам відомо наразі про підготовку до псевдовиборів і чи дійсно почали вже сьогодні працювати ось ці дев'ятнадцять пунктів подачі заяв?
Пані Вікторія, не чуємо наразі вас.
На жаль, не маємо звуку. Зараз спробуємо налагодити. Можливо, ви вимкніть звук у вас на комп'ютері.
Пані Вікторія, чи чуєте нас?
Я чую.
Так, і ми вас тепер чуємо.
От тепер ми вас теж чуємо. Так, чуємо.
Так, як ми вже повідомляли раніше, підготовка до виборів на тимчасово окупованій території України вже стартувала. Від сьогодні, двадцять дев'ятого січня, на ТОТ росіяни відкривають пункти подачі заяв для голосування вихідців з інших регіонів Р Ф. На сьогодні вже відкрито дев'ятнадцять таких пунктів на території захопленої Запорізької області. Наступний етап буде стартувати з сімнадцятого лютого. Це передбачається поквартирний обхід мешканців з інформуванням про дату проведення голосування та можливості участі у так званому виборчому процесі. Щодо самого так званого волевиявлення, окупанти запланували його на п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого березня поточного року. Голосувати дійсно дозволяється і за документами українського зразка. Такі заходи, на нашу думку, свідчать про прагнення росіян залучити максимальну кількість мешканців окупованих територій. І хоча результати псевдовиборів на ТОТ, як ми розуміємо, заздалегідь заплановані і будуть оприлюднені саме узгоджені цифри, показники реальної активності мешканців в чергове продемонструють справжній настрій нашої громади до цього дійства.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що відкривають ось ці пункти, де можна проголосувати і без російського паспорта, але все одно, чи посилили примусову паспортизацію перед цими псевдовиборами росіяни на території Бердянська?
Заходи з примусової паспортизації посилились ще з другої половини, половини минулого року. На сьогодні